Цей опалювальний сезон в умовах війни буде найскладнішим в історії незалежної України. Основним видом палива, яким користуються на сьогодні українці, є газ. Його використовують не лише приватні споживачі в котлах своїх квартир та будинків, на ньому працюють і більшість теплокомуненерго. За даними Мінрегіону, станом на шосте вересня готовність інфраструктури до осінньо-зимового періоду сягала понад вісімдесят відсотків. У середньому щороку Україна накопичує до холодів приблизно вісімнадцять мільярдів кубометрів блакитного палива. А у Мінрегіоні повідомляли, що до середини жовтня в українських підземних сховищах накопичать чотирнадцять з половиною мільярдів кубічних метрів газу. Утім, стільки палива цього року може й не знадобитися, вважає голова правління Асоціації «Нафта і газ України» Андрій Закревський. За його словами, цілком вистачить дев'яти мільярдів кубометрів газу до першого березня, оскільки потужні промислові споживачі через російську агресію не функціонують. Підвищення тарифів протягом цього опалювального сезону боятися не треба. В уряді зафіксували ціну на газ, який «Нафтогаз» продає виробникам тепла на рівні сім гривень сорок копійок за кубометр до тридцять першого травня дві тисячі двадцять третього року. Щодо ціни газу для населення, то вона, за даними інформаційно-консультаційного центру «Газправда», коливається від семи гривень сімдесяти копійок до дев'яти гривень дев'яноста дев'яти копійок за кубометр. Продавця з бажаною ціною та сервісом кожен українець може обрати самостійно, адже в країні діє вільний ринок газу. Ще одним важливим елементом проходження зимового сезону є електроенергія. А що з нею? Найбільше електроенергії в Україні виробляють атомні електростанції. Через окупантів цього року Запорізька АЕС відключена від української електромережі через російські обстріли, а тому цифра згенерованого струму вочевидь зменшиться. Для роботи ТЕС і ТЕЦ, які теж виробляють електроенергію, вже накопичили два мільйони тонн вугілля. Це майже втричі більше, ніж у той самий період торік, під час вугільної кризи. За нормальних умов таких запасів газу та вугілля вистачило б на проходження помірної зими. Однак цілком можливо, що росіяни й далі атакуватимуть об'єкти критичної для зими інфраструктури, а тому влада рекомендує запастися генераторами і паливом до них. Підготуйте свій будинок до холодів, перевірте тепловтрати в оселі, впевніться, що вікна щільно зачиняються і не пропускають холод з надвору. Якщо у вас старі дерев'яні вікна, які продуваються, їх варто змінити на пластикові. За можливості обирайте дво- або трикамерні склопакети. Вони краще зберігають тепло. Якщо ж у вас пластикові вікна, їх можна відрегулювати, аби вони щільніше і краще зачинялися. Це можна зробити самостійно чи замовити відповідну послугу в будь-якому віконному сервісі. Якщо ви вирішите зробити утеплення квартири, вам слід розуміти, що це буде ефективним лише за умови утеплення усього будинку. Річ у тім, що неутеплені квартири поверхами вище і нижче від вас охолоджуватимуть вашу оселю. Тож є сенс утеплити трубопроводи в підвалах і на горищах. Це дасть змогу не гріти повітря, а запустити більше тепла до квартир.
А от обігрівати оселю газовими плитами, пічками-буржуйками та газовими пальниками не можна з міркувань безпеки. Існує ризик отруїтися чадним газом чи спричинити пожежу. Щодо ефективності різних типів електронагрівачів, то вона практично в усіх однакова. Ефективні як масляні, так і конвектори. Якщо порівнювати електрообігрівач і кондиціонер, то вигідніше обігріватися кондиціонером, бо він споживає менше електроенергії на ту саму кількість тепла. Водночас є і мінус. За низьких температур його потужність втрачається, тож ефективність знижується. Винятком є спеціалізовані кондиціонери, які працюють при низьких температурах. А ще не забудьте поховати до шафи футболки й шорти, теплі штани та в'язані светри стануть найкращими друзями цієї зими. Дуже корисною стане наявність термобілизни, яку зазвичай використовують під час зимових походів у гори. Такі речі добре відводять вологу від тіла та зберігають тепло. Єдиний недолік – висока вартість. Ціна на один комплект варіюється від п'ятисот гривень до трьох тисяч. А через потребу прати термобілизну після кожного використання в ідеалі потрібно мати по два комплекти кожного елементу одягу. При виборі термобілизни варто звертати увагу на її склад. Зазвичай такий одяг виготовляють із натуральних або синтетичних тканин, а от для обігріву краще віддавати перевагу вовняній термобілизні. Популярності цього року набирають електричні ковдри. Такими девайсами можна прогріти ліжко перед сном і спати в комфорті. Для екстрених випадків придбайте термоковдри. Вони мають вигляд фольги, займають мало місця і продаються у багатьох туристичних магазинах. Такі ковдри призначені для походів, тому добре зберігають тепло. Для екстрених випадків удома згодиться термопосуд. Це такі собі ланч-набори, які протягом кількох годин зможуть зберігати їжу теплою.